Вітаю, друзі! Сільське подвір'я знову на зв'язку. На годиннику вже пізна година, вже вечір, двадцять один нуль нуль поминуло. <clears throat> Я йду додому. Хто хоче зі мною пройтися сніговими заметами, в яких нам сьогодні дав Бог пробивати по новій стежки. Ну, правда, мені тут повезло, якби, бо тут машина їхала. Але далі я вам покажу, що й до чого і яка наша дорога. Але запрошую для початку підписатися, включити дзвоник, поставити лайчик і рухаємося в напрямку дому. Ой, Боже. Надіюся, дорога не буде тяжка, хоча не знаю, що мене там напереді чекає. Ну, по крайній мірі, бачу одне, що чекає мене далі бездоріжжя, бо під низом чаляпавка, а зверху снігу нападало добряче. Мело у нас сьогодні від обіду, можна сказати, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потім присилилося. Так, буде нелегко. Точно знаю, що буде нелегко. Бо тут проїхалася машина, а далі машини їхати не будуть. Хто зі мною вже давно, та хто, в принципі, і недавно, той бачив уже мої нічні походеньки з роботи додому, то вже знає, що живу я далеко від центру, два кілометри. Ходжу пішки додому і з дому на роботу. Так само. Ніхто мене не возить.
Ну, я не скаржуся. Рух продовжує життя, тому я не скаржуся. Оце тут останні хати, сусіди, останні хати, останні сусіди. А далі я йду сама, фонарик на лоба і рухаюся в напрямку рідної хати. Ну, ідемо. Ось тут, походу, друзі, і все. А може і ні. Ні, ще є трошки слідочка далі. Зараз побачимо, як задалеко він мене приведе. Ну, іду, не буду затягувати це відео, бо це одно й те саме заметена дорога. Заметена дорога, ось такі дерева. Наліпило снігу, сніг мокрий. Усе поналіплювало, позаліплювало. Але я не зупиняюся, не маю права зупинятися. Ось тут знову якась петля, хтось розвертався. А далі, а далі, а далі все. А далі стежку пробиваю я сама своїми ногами. Це слід від трактора, який присипало снігом. Ранішній ще. Ну, друзі, цю красоту не минаємо. Ну, в принципі, як? Ви не минаєте, ви спостерігаєте, а я, а я рухаюся додому. Ось така красота. Краса. Все. Не знаю, чи я йду, чи я лечу, але однозначно знаю, що дорогу я мушу пробивати. Бо дороги, як бачите, немає. Знаєте, ще нагадалося, що сьогодні побувала на стрімі. О, буду казати, що в своєї подружки Наді з Франківщини. І вона, в неї було таке здивування, що я ходжу пішки, що я ходжу пішки, чого я живу так далеко.
Чого мене так доля закинула далеко, але в загальному розповісти все своє життя я не можу, винести на загальний загал, ну не можу і не хочу. Але в двох словах скажу те, що знають люди. Чого я так далеко? Тут так далеко від села жили колись батьки мого тата. Ну і якби старіти прийшлося їм. А так як ми з чоловіком поженилися <clears throat> уже як ніби бабка з дідиком, як ми прийшли до них, вони не були ще якби старі, скільки їм було. Може так, як нам, може трішки більше. І треба було їм допомагати, їм підсобити у чомусь. Ну і ми молоді, так як всі молоді, хотіли жити окремо. Ну, окремо нам, якби, як ми прийшли сюди, наступних п'ятнадцять років не вийшло. Ну, так вийшло. Так життя склалося. І так ми їх обійшли, похоронили і залишилися вже тут жити. Але так як ми були ще молоді, і, як я люблю казати, зелені, нам було років дуже мало, трошки більше двадцяти, то ми не усвідомлювали того, що це буде так далеко кудись ходити. Бо ми молоді були, нас нічого не боліло, і все у нас було класно. Але зараз, коли ми дійшли вже до таких років, немолодих, то нам отих двадцять з лишнім роком здаються медом.
Зараз воно вже не мід. А не мід чого? Бо стаємо старші, там ня болить, там ня колить. І ми усвідомлюємо тепер, що звідси далеко ходити, тяжко ходити. Але вже не скаржимося ні на що, бо того, що поки ще мої батьки в силі самі себе обслужити, хоча тато мій не в силі вже себе обслужити у повному обсязі, але ще є мама, ще їх є двоє, і Бог їм допомагає ще жити без допомоги, такої дуже сильної допомоги, щоденної, то ми ще поки живемо тут. Далеко, але такий наш хрест. Хто його знає, як воно складеться, як буде в Божих помислах. Як треба буде, переїдемо до батьків. Вони живуть у нас в селі, так що це можна зробити рано чи пізно. Але якось так. Ой, замучилася я, задихалася вам це розповідати. Та й думаю, що вам цього і не треба. Але щоб не було таких м- запитань дуже різких, чого так далеко, чого не побудувалася ближче, чого, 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 багато чого і багато чому. Але це усе мої проблеми з чоловіком, і у свою сім'ю я не запрошувала нікого. Запрошую я вас всіх тільки на своє подвір'я. Хто зрозуміє, про що я, значить, нам з вами по дорозі. Хто не зрозуміє, хейтери, Я не борюся з вами. Запрошую, пишіть. Я те все переживу, те все зрозумію. А якщо не зрозумію, то це вже, як я кажу, мої проблеми. Ой, добре, друзі. Бо це я вже так наговорила багато. Бо це, може, якби сів і поговорив, то, може би було зовсім по-іншому. Знов сніг надлітає. Всім спокійної ночі. Дав би нам Бог, щоб все було добре, щоб ми спокійно лягли спати і ранком спокійно встали. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. До нових зустрічей у слідуючих відео. Па-па-па-па.